Щирі вітання. Чоловіки часто думають про свій статевий орган, замість того, щоб думати, аналізувати, чи жінка звернена до нього, чи вона йому рівня по розуму, чи її проблеми, прагнення, мрії йому по силам, чи вони взагалі йому близькі, адже чоловіку дається саме по потребам, бажанням, мріям і благочестю дружини. Поки чоловіки думають про свій статевий орган, в цей час жінки часто обирають вагінальний вібратор п'ять-шість сантиметрів. Навіть коли статевий орган чоловіка один-два сантиметри у стосунках з люблячою зверненою дійсною дружиною, це не відіграє ніякої ролі, бо зі зверненої сексуальній енергії чоловіка і дружини у їх союзі прямування одним шляхом вже є певним задовільненням сексуальних потреб. Бо сексуальна енергія – це не лише про плотський секс, а це про духовну інтелектуальну близькість двох ближчих сутностей. І саме з чужими жінками чоловіки, як і ті жінки, не отримують сексуального задоволення на рівні серця і розуму через несумісність духовно-інтелектуальну. У дійсному супружньому союзі люди ідеально підходять один одному за усіма параметрами.